Вітаємо, наші шановні любі клієнти! Сьогодні у нас з вами буде великий детальний огляд на розкладачки від фірми MIL-TEC. В цьому огляді ми з вами розглянемо 4 моделі. Подивимось взагалі, що вони з собою уявляють, в чому їх відмінність та взагалі які в них характеристики. В огляді у нас з вами будуть брати моделі 144 03 001, 144 02 201, 144 02 001 та ось така міні-розкладачка з артикулом 144 06 30. Будуть питання, обов'язково задавайте в коментарях, ми дуже радо на них відповідаємо і давайте перейдемо до огляду. По традиції перед оглядом я вам хотіла би нагадати, що ми є офіційними представниками MIL-TEC в Україні. В огляді будуть брати участь виключно оригінальні товари, тому зважайте на це перед оформленням замовлення. Оформлюючи замовлення, ви можете бути впевнені, що це оригінальна продукція. І отже, розпочнемо. Перший огляд у нас з вами буде на розкладачку під артикулом 144 02 001. Саме під цим артикулом ви можете її знайти у нас на сайті. І що ми з вами можемо сказати? Розкладачка йде в ось такому брендованому зручному кейсі, який виготовлений з поліестеру. Дуже зручні ручки для транспортування, взагалі для зберігання супер зручний чохол. І які ж у нас з вами характеристики цієї розкладачки? Розкладачка виконана зі 100% поліестру, який має покриття поліуретанове. Для чого воно взагалі потрібно і що воно забезпечує? Воно захищає від небажаного впливу високих температур або вологості, тому ваша розкладачка буде міцною. Вона зроблена по подобі розкладачки армії США. Каркас виготовлений з алюмінія, вагою вона 5,7 кг. В складеному вигляді в неї розмір 100 см на 22 на 12, а в розкладеному 190 на 65 на 42. Модель дуже зручна, модель компактна, модель дуже легко з собою транспортувати, легко складається і легко розкладається.
Вантажопідємність в неї до 120 кг. Наступна у нас з вами модель йде за артикулом 144 02 201. За цим артикулом ви можете знайти її у нас на сайті. Вона також йде з ось таким чохлом, який досить зручний в транспортуванні. Яка різниця між попередньою розкладачкою в тому, що вона більшого розміру. Отже, виготовлена вона з поліестру, з поліуретаном, що забезпечує мінімальний вплив там зовнішніх чинників, таких як високі температури або вологість. Рама алюмінієва, вантажопідємність до 120 кг. В складеному вигляді в неї розмір 105 на 13 на 25, а в розкладеному 210 на 70 на 42. Тобто з минулою розкладачкою у нас з вами різниця цілих 20 сантиметрів. Тобто це подовшена. Якщо ви маєте там більший зріст, будь ласка, обирайте вантажопідємність до 120 кг, алюмінієвий каркас забезпечує легкість, вона вагою 5,7 кг, тобто вона досить компактна, досить легка і легка взагалі у розкладуванні та використанні. Наступна у нас з вами розкладачка йде під артикулом 144 03 001. І її відмінність від попередніх розкладачок в тому, що вона йде посилена. В найуражуваніших місцях вона посилена додатковими алюмінієвими балками. Вона не стає від цього важкіша або ще щось. Вона така сама, тільки йде посилена. І тут так само поліестер плюс поліуретанове покриття, що дозволяє не впливати вологій місцевості, там вологій погоді або яскравим сонячним променям на розкладачку, вона легко очищується. Каркас алюмінієвий, вантажопідємність до 120 кг, вага в неї 6 кг. Розмір у складеному стані 110 на 13 на 25, у розкладеному 190 на 65 на 42. Ці розкладачки в нас зазвичай закуповують для польових шпиталів. Вони супер зручні. Ну, вантажопідємність до 120 кг забезпечує досить широкий спектр військовослужбовців, які можуть ними використовувати їх взагалі. Тому однозначно рекомендуємо, якщо вам потрібна посилена розкладачка, будь ласка, обирайте. І наступне на черзі у нас з вами це польове компактне ліжко за артикулом 144 06 30.
Нагадую, за цим артикулом ви можете знайти у нас його на сайті. Це досить компактне польове ліжко, яке досить класно розкладається та взагалі не займає багато місця. Якщо ви подорожуєте або переміщуєтесь без авто, у вас є можливість взяти з собою замість каремату легке польове ліжко і використовувати його в польових умовах. І ще воно досить класно за рахунок того, що його можна використовувати у наметах. Тобто воно не займає багато місця ні у ваших віщах, ні в наметі, тому рекомендуємо. В нього матеріал Оксфорд плюс нейлон щільністю 600D, тобто воно досить щільне, вантажопідємність до 120 кг. В складеному стані розмір 72 на 17 на 4 см, в розкладеному 180 на 60 на 19. Також алюмінієва рама, вона вагою не більше, розкладачка вагою не більше 5 кг, досить класно розкладається і зовсім не займає багато місця. Традиційно наприкінці кожного відео ми з вами підводимо підсумки і що я можу підсумувати з цього відео. До замовлення доступні 4 моделі. Є посилена, є звичайна, є подовжена, є суперлегка. Все залежить від ваших потреб. Ви можете у нас в магазині знайти розкладачку як і для польового шпиталю, так і компактну для перенесення там або подорожування навіть без авто, бо вона суперлегка та маленька. Можете знайти подовжену, якщо ви маєте зріст більше 2 метрів. Все за вашим бажанням. Розкладачки у нас якісні, всі йдуть в чохлах, всі зручні для перенесення. У них у всіх вантажопідємність до 120 кг. Використані, виготовлені вони з нейлону, який мінімально уражується інфрачервоним випромінюванням від сонця або від вологості. Розміри є як стандартні, так і подовжені, як я вже казала. Є там 190 на 65, є 210 на 70. Все залежить від моделі, яку ви обираєте. Рами алюмінієві, тому вони суперлегкі та суперміцні. Оформлюйте замовлення, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Будемо дуже раді побачити ваші коментарі, ваш досвід використання цих розкладачок. І до наступного відео.